Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та Радіо Р Ф М за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на двадцять друге січня. В студії Микола Лисенко. Христос посеред нас. двадцять друге січня є для нас особливим днем, адже саме на цю дату випадає святкування пам'яті великого угодника Божого, видатного подвижника та церковного діяча, нашого з вами співвітчизника, преподобного і богоносного отця нашого Іони, київського чудотворця, засновника Свято-Троїцького Іонинського монастиря. Саме цього дня в тисяча дев'ятсот другому році, о пів на першу ночі, тихо і мирно відійшов до Бога більш ніж столітній старець. Його ім'я в схимі було Петро. До прийняття схими в чернецтві його було названо Іоною, і саме з цим ім'ям увійшов подвижник в народну пам'ять. А ще раніше, до чернецтва, жив на білому світі наш земляк, юнак Іван Мірошниченко, якого воля Божа спрямувала з батьківщини, мальовничої Полтавщини, до Саровського монастиря, де і став Іван учнем та келійником преподобного Серафима. Саме за благословенням Серафима Саровського Іван приймає ангельський образ і стає на шлях чернечого подвигу в Брянській Білоберезькій обителі. Але дивовижна історія його життя лише тільки розпочиналася, і тоді ще ніхто не міг уявити собі, що мине час та простий монах на ім'я Іона за благословенням Божої Матері попрямує, довірившись її слову, до золотоглавого Києва, наповненого монастирями, де за допомогою Божою, незважаючи на багато перешкод, збудує ще одну чернечу обитель на честь Святої Трійці. Більшість людей, в тому числі і серед духовенства, були проти заснування в Києві нового монастиря. Допомогла духовна обдарованість отця Іони, що згуртувала навколо нього багато відданих старцю людей. Однією з його духовних чад стала княгиня Катерина Васильчикова, дружина київського генерал-губернатора, через руки якого прохання про монастир опинилося на розгляді у царя. Саме під час цього розгляду Олександр Другий вийшов в сад, де в нього стріляв терорист. Куля пройшла мимо, і в ознаменування дивовижного порятунку дозвіл було дано. Першим кроком зведення обителі стало будівництво притулку для сиріт, школи та лікарні, і лише після цього розпочалося зведення будинку для братії. Для прочан було влаштовано їдальню та місце для відпочинку, а для духовних потреб прихожан братія розпочала випуск спеціального іонинського листка, який містив в собі корисні поради та пояснення. Дуже скоро монастир отця Іони, а саме так віруючі його називали, стає провідним осередком духовного життя, до якого линули тисячі прочан. В народі казали: якщо бажаєте побачити спочилих святих, відвідайте Києво-Печерську лавру.
А якщо хочете зустріти живого преподобного, прямуйте до Іонинського монастиря. І ось вже понад століття, що минуло від дня смерті отця Іони, не припиняється людський потік до святині, а численні дива зцілень та благодатної допомоги біля мощей цього святого свідчать про особливу благодать, яку отримав він від Господа. Шановні брати і сестри, продовжуючи звершувати добру справу допомоги ближньому, не полишимо на самоті зі складною хворобою Анастасію Лазорець, що проходить лікування в Національному інституті раку. Родина вичерпала власні можливості, тож тепер слово за нами. Я певен, радіогромада, як завжди, підтримає хвору дитину. Телефон мами дівчинки вісім нуль шістдесят сім п'ятсот двадцять вісім вісімдесят три дев'яносто два. Повторюю, вісім нуль шістдесят сім п'ятсот двадцять вісім вісімдесят три дев'яносто два. І нехай благословення Боже перебуватиме на кожному, хто відгукнеться. вісім нуль шістдесят сім п'ятсот двадцять вісім вісімдесят три дев'яносто два. Ви слухали програму Київського Свято-Троїцького Іонинського монастиря «Православний календар». Засновник монастиря святий Іона Київський казав: багато треба часу та праці, щоб в усьому змінитися, з мертвого стати живим, з порочного чистим, з враженого смутком перейти в стан просвітленого розуму, з-під влади пристрастей перейти в безстрасність. І якщо ми будемо намагатись утримуватися в мирному стані, то ніколи не будуть порушені тиша, мир та спокій серця, духу, розуму і совісті нашої. Цього сьогодні від щирого серця ми бажаємо кожному нашому слухачеві. Для вас працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Христос посеред нас!